I try to so, play but you never gonna beat me Look the other way what I'm doing ain't easy Bloody hands stained from the people who deceive me Bloody hands break through the chains go free me Look up a change, look up a pain Pulling a mob, pushing a train I'll never stop, stick to a lane Look at the highway Воно на джонік ставати, з виду вроді гарна, але вікно це побите, побили, десь воно вигнуте. І тут по стіклу, вон так стеклуне, бо тут розірваний бік і низ відірваний там. Коротше. Це прийдеться стягати звідти і звідти. Дірка посередину. Будемо робити. В запасі вон, ще одне, одні двері звідти зняли, поміняємо. І тут стіпла нема. Так вроді більш-менш комплектно, вентиляція там, не знаю, вроді, теж немає нічого, ну. От з цим будемо щось думати. Ну і тут так само нема. Це не треба, двері, походу, викинуться, будемо на днях щось робити. Ціна, скажу так, як є, за такий от стан 5 ,5 тисяч. Ну, Якщо так розібратися, це що вона порвата трохи тут, а з тої сторони. Говоря, ну, ціна металу пусті. Десь 300 злишні кіло воно важить. Тут розірваний бік, рамка лопнута. І десь тут ще дивився. А там де подушка, теж воно розірване все. То от таке. Тут прийдеться варвати профіль новий, нову направляючу під цю під оплотнітель. Вже стекло воно стоїть. А в цій досущі, що ми підставили його, на ній вже воно все стоїть, так позакріпляли, чим було. То, короче, отак.